Всім чик, я IvanChik, і розробники Дорса на 1 квітня, на День сміху, додали в Дорс Super Hard Mode. Я захотів його пройти до самого кінця, до 100-ї кімнати. Це відео буде дуже смішним і страшним. Бо не забувайте, що це Super Hard Mode. Поїхали його проходити. Так, стоп. А як мені пограти в цей Super Hard Mode? Ну а щоб мені пограти в цей Super Hard Mode, мені треба створити свій приватний сервер в Doors. Сервак, до речі, безкоштовний. Потім заходьте в сервак, і біля каміну буде два ліфта в Super Hard Mode. І в один з них я зараз зайду і почну свою гру. Всім чик, я IvanChik. Ну, я вам вже <laughs> розповів, що я буду сьогодні грати. Ну і тут нічого не змінилося в ліфті. І так, давайте виходимо з ліфта. Так, і. <laughs> А як це можна описати? Оця штукенція, ну це лобі, воно якби ось тут було, а тепер воно тут. <laughs> Ну, давайте розламаємо цей дзвіночок. Все, зламали дзвіночок, поїхали. Ну, картини, я так бачу, такі самі. Так, ну і заходимо, беремо монеточки, давайте ута. Чи не. О! Що це таке? Почекайте. Що це ще? Почекайте. І що? Почекайте, я кинув це, що це таке? Це граната, йомаю, була, і вона мене майже вбила. Так, ну давайте візьмемо ключ. Ключик. <laughs> І що, мордочка якась. Да. А як нам тоді відкрити оці двері, які ось там? Воно ж на ключ, як я відкрию двері, які з ключом? Відмички в мене немає. Ну, коротше, я так зрозумів, що той ключ, оце, який в лобі, його краще не брати, тому що він вас вб'є. Ви померли від The Evil ключ. Key. Ви померли від злого ключа. Да, дуже круто. Ну, давайте спробуємо ще раз, підписники. Ну, тепер ми знаємо, що є свята граната, і тепер ми ще знаємо, що в лобі є ключ оцей, який нас вб'є. Його не треба підбирати. Ну, все, давайте загрузка. Зараз буде другий раз, як ми спробуємо пройти Дорс. Першоквітневий, звісно ж. Ну і в цей раз можна, чого ми візьмемо? Давайте візьмемо запальничку, окей, давайте, поїхали. Так, готель і. Да, нам цей ключ не потрібно брати, тому що він нас вб'є.
А що це таке? Було зараз в мене на екрані, якийсь монстр був на екрані. Що це таке? Да, то облутаємось, подивимося на вікні дощ, да, нічого нового немає. Ну і давайте тут полутаємось, давайте і. Фу! Стоп. Ну, по-перше, я побачив цього чувака, а по-друге, тут ключ. Стоп, стоп, а як? А як його? А, ось ключ. Це справжній ключ, а то фейковий ключ. Тобто цей ключ нам не треба брати, а ось цей брати, тому що він правильний і не вб'є нас. Ну все, окей, давайте відкриваємо перші двері, і тут нічого нового немає. Картина є, да-да-да. І хоча коврик якийсь такий. Я такого коврику таке відчуття, що я його так ніколи не бачив. Ну, а давайте залутаємося, візьмемо монеточки. Оп, монеточки. Я не розумію, що це за чувак такий? Це якийсь дивний чувак, і тут знову ця граната. Ой, що це? Стоп. Тут кожурки від бананів, а стоп, а ну-ка. О! О! <laughs> Я підскользнувся на кожурки від бананів, і вона відлетіла аж сюди. Да, прикольно дуже. Ну і да. Так що треба не наступайте на банани, підписники. П'ята кімната, НАТО, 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 коротше. П'ята кімната. Оу! Шкаф! Оу! Чому мене так швидко викидати почало? Чому мене так швидко почало викидати зі шкафу? Це було якось дуже дивно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут оченята, тут оченята, і вони нас вб'ють, якщо ми будемо на них дивитися. Ну і нам потрібен важіль, щоб треба натиснути на нього, щоб ми вже відкрили ті двері і змогли відкрити нові двері. Що? Чого взагалі? Ну, коротше, самі зараз побачите, хто не шарить за Дорс. От ми нажали на важіль, ця решітка, вона відкрилася, і тепер ми можемо зайти в восьму кімнату. Тут знову ці бананчики якісь, да? Ой-ой-ой-ой-ой, ще хтось псикнув. Ще хтось псикнув. Блін, мені здалося, походу, що хтось псикнув. Дев'ята кімната. Ой, як кріпово. Я не люблю. О, от ключик уже. Мені так кріпово тут. У. У. Можемо сюди щось зайти, можемо монетку взяти. Фу. 10-та кімната і дев'ята кімната була дуже страшна, тому що вона. Стоп, як? Стоп, ви що?
Що, взагалі куку? Там же не було шкафу. Як би я тоді звідтіля. Що? Як замерехтіло в кімнаті, в якій немає шкафів? Це дуже дивно, і тут є відмичка. Відмичка тут є, це дуже файненько. Відкриваємо. О, ще одна відмичка, і це дуже добре. Дуже добре, що є відмички. Да. Кімната 12. Так кріпово тут. Ё-моё, 12 кімнатка. 13. Так кріпово, ё-моё. 13. В шкаф давай, чувак! Летить! Та, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, не треба, не треба, не треба. Ой-ой-ой, як кріпово. О-о-о. Я нічого не бачу просто. Добрий вечір, я з психушки. Це хто таке? Чи? Кидай бабу, я не знаю, що ще. Що це таке було? Я відкриваю двері, і тут якийсь чувак, який каже мені "go to sleep". Я зрозумів, що це монстр, і кинув в нього гранату, але ця граната вбила також і мене. Ну, і його, мабуть, теж вбило, але капець. Коротше, підписники, ми тепер також знаємо, що за двер'ю може бути отака якийсь монстряк, який може вбити нас за два удари. Да, круто. Ну і давайте третій раз спробуємо пройти цей super hard mode. Да, перший раз у нас не вийшов пройти цей super hard mode. Це погано. Хоча, підписники, насправді я за відео дуже багато намагався раз пройти цей Дорс. І мені здається, я вже намагався пройти його 100 разів, тому що цей super hard mode дуже важко його пройти. Це просто жесть. Фух, підписники, я дійшов до вже зараз я буду тікати від Сіка. І я вбив уже другого Джефа The Killer. Да, ну, отак він, от він досі каже "go to sleep", але заснув він, а не я. Так що це дуже добре. Фух. Ну окей. Окей, да, добре. Що, здрасте? Що? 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 Чи? Чи?
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи, він на машині за мною їде. Чел, ти що? Ти що? Ти що, з глузду їхав? Тут ще не підсвічується. Чого? Чому? Так, чого, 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 чого? Просто тікай, просто тікай. Випив і тікай, просто тікай, тікай, тікай. Давай сюди, сюди, я чую, як він вже за мною, давай, давай, давай. Давай, вау, вау, як мене камера просто капець. Вау, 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 вау. Вау. 38, what? Воу, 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 стоп, стоп, стоп. Ух, все, ё-моё. Фух. Ніколи не міг подумати, що зі мною буде бігати Сік прямо на машині. Ну, саме головне, що ми втекли, і це означає, що скоро буде фігура, і фігура нас просто вб'є, мабуть. Хоча, мені здається, треба буде спробувати оцією гранатою її прибити. Може, ми її приб'ємо, і тоді ми зможемо все зібрати книжечки, і потім вже зібрати код і відкрити вже 50-ту двері, і там буде вже. Ну, там буде цей магазинчик. Магазинчик уже Джефа, теж Джефа, але Джеф то другий. Оце Джеф, який нас вбиває, це другий Джеф. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Коротше кажучи, підписники, у мене є оця граната свята. Біля мене там очі, і зараз це 50-та кімната, в яку я зайду, і там буде фігура. Заходимо. О, чого? Стоп. Тут. Чому тут? Чому тут теж банани? Чому тут теж банани? Ну, окей, давайте спробуємо. Що? А чому фігура як нубік виглядає? Це що таке? Oh my God! О, я вбив фігуру, все, фігура, goodbye. Я надіюсь, вона не воскресне потім, але. У-у-у! Тепер можемо подивитися на голову. А, так, до речі, фігури є очі. Ну, не очі, це вуха. Тобто фігури є вуха. Фігури є вуха. Ніколи не міг би подумати, що у фігури є вуха. Ну, окей, давайте будемо шукати зараз. Будемо зараз ми шукати книжечки. Так, підписники, отут в цьому дуже багато якось глобусів. Давайте покрутимо їх. Давайте всі покрутимо прямо. І відкриємо. О, відмичка. І оце. Це дуже добре. І давайте візьмемо. А чому утримувати? Окей, утримуємо. Що?
Скажіть, що це просто прикол. Скажіть, що це просто тупо якийсь прикольчик. Я просто в це не вірю, все. Reset character, все, я не хочу. Це просто капець якийсь. Ну і все, підписники, я повністю зібрав код, залишилося його тільки ввести і все. Ми відкриємо двері. Так, ой-ой-ой, не, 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 не. Не, не, 4, так, 4, 4, на, блін, давай, 4, 3, далі у нас 6, 6, 9, 9, 9, 0, 0, і далі тут 6. Да, правильно, правильно. У, правильно, правильно. І тут зразу очі, це погано. Ну і я, підписники, ви думаю, вже чуєте. І тут. У! Так, тут уже. Воу, а тут хороші речі такі. Файненькі речі. До речі, я чув, що тепер Боб вбиває. Так що його краще не треба так от робити. З цим чуваком я теж не буду розмовляти, тому що я його <laughs> боюсь. <laughs> Боб, ти що, продаєш бананчики? Я тут бачу, якийсь є екранчик. Екранчик є. Бананчик, екран. Ну, давайте спочатку все оце купимо. А потім будемо це все робити. І да, в нас вистачає, до речі, на цей екранчик, який коштує цілих тисячу. Я нічого не поняв, але. Коротше кажучи, що це за екранчик і чому в мене подвійна якась музика? Чому якась подвійна в мене музичка? От Боб оцей, да. Ну і оцей. О, що? А що з ним? Стоп, що? Чекайте, що? Що з ним так? Я налякався дуже. Ну і, підписники, я думаю, на цьому можна закінчити, тому що ми пройшли фігури, ми можемо повернутися до фігури. Що? Двері не закрилися, стоп. Реально! Хо-хо-хо, ми можемо повернутися до фігури. І на неї отак от подивитися. Чого? Що це таке? Можемо на неї подивитися отак от, да. І навіщо ми це робимо, я не знаю. Але ми можемо подивитися на фігуру крізь цю штуку, і тут я нічого цікавого не бачу. Тут єдине, що картини не видно. Бачите, там є картина, а там нема картини, коротше, якось дивно. Ну і, підписники, на цьому, я думаю, можна закінчити цю першу частину. Да, я вирішив знову розтягнути на дві частини це проходження цього super hard моду. Тому що за одну серію я не думаю, що ми вспіємо пройти все-все. Так що в наступній серії, в другій, ми пройдемо повністю цей super hard mode. Ну, а поки що все. Всім goodbye!